У вівторок, двадцять шостого грудня та у середу, двадцять сьомого грудня у Сумах відбулись останні у дві тисячі двадцять третьому році легкоатлетичні змагання. Жінки та чоловіки, юнаки та дівчата змагались на відкритому чемпіонаті Сумської області з легкої атлетики у приміщенні. На змагання приїхали атлети не лише з Сумщини. Своїх атлетів на змагання делегували і Харківщина з Донеччиною.
Це можливість приїхати, показати виступи хоч десь, тому що е, у багатьох е, немає можливості тренуватися повноцінно, як це було раніше. Тому коли вони мають змагання, ви ж бачите, всі з'їхалися, область приїхала, учасників дійсно багато. Для них це радість і свято, як і для нас.
Тренери учасників кажуть.
А ми тут е, тимчасово вимушені переселенці, тому ми тренуємося і змагаємось тут. Хотілося б три, мабуть, ну, хоча б так. Бажано чотири з чотирьох, але будемо дивитися, як буде получатися.
Если учесть, что мы ноябрь месяц просидели, мы же с Харькова, у нас все закрыто, мы ничего не делали практически, ну так в тренажерке иногда. Вот сюда приехали <laughs> потренироваться, Сумы нас пустила.
Такі змагання надважливі. Ми маємо показувати, що ми сильна нація, ми маємо показувати, що ми не опускаємо руки і не трусимося і не боїмося, а займаємось спортом, досягаємо результатів, стаємо сильнішими.
У перший день змагань у секторі штовхання ядра змагався підопічний Євгена Бондаренка Ігор Мусієнко. На питання про те, чи буде сьогодні рекорд у його виконанні, Ігор говорить.
Рекорд? Та, рекорди завжди хочеться встановлювати. А так будемо старатися.
Під час урочистої церемонії відкриття свою відзнаку кращої легкоатлетки Сумщини серед юніорок отримала Діана Гончаренко. На чемпіонаті спортсменка бігтиме п'ятдесят метрів.
Кваліфікацію я пробігла достатньо непогано. Це початок сезону, ми потихеньку входимо в форму, тому так.
А от Олександр Погорілко готується бігти на цьому чемпіонаті чотириста та двісті метрів.
Це перший старт сезону, тому хочеться е, добре пробігти і вже буде видно, на що готовий.
У перший день змагань спортсмени розіграли сорок вісім комплектів медалей у штовханні ядра, стрибках у довжину, бігові на п'ятдесят метрів та п'ятдесят метрів з бар'єрами, чотириста та тисяча п'ятсот метрів. У середу спортсмени розіграли двадцять чотири комплекти медалей у бігові на двісті, вісімсот та три тисячі метрів та у естафетах чотири по двісті метрів. Ігор Мусієнко у штовханні ядра серед чоловіків показав результат двадцять метрів і два сантиметри і посів перше місце. Срібного призера Ігор випередив на сім метрів та дев'ятнадцять сантиметрів. Діана Гончаренко у забігові на п'ятдесят метрів у жінок показала кращий час – шість секунд і сорок три сотих, на п'ятнадцять сотих випередивши харків'янку. Олександр Погорілко на дистанції чотириста метрів у чоловіків фінішував з кращим часом – сорок сім секунд і десять сотих. двісті метрів Олександр пробіг з часом двадцять одна і шістдесят п'ять сотих секунди. Цей час також став кращим за конкурентів. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.